Nałogowy – закоренілий, запеклий. Nałogowy – закоренілий, запеклий. Nawóg – залежність. Nawóg – залежність. Namacać – намацати, нащупати. Namacać. Namacalny – відчутний. Namacalny – відчутний. Namalować – намалювати. Namaszczenie – натирання. Намащення – натирання. Намащений – урочистий, піднесений. Намащений – урочистий. Namawiać. Namawiać – умовляти, переконувати. Namawiać. Namawiać się – змовлятися. Namawiać się – змовлятися. Namazać – намазати. Namęczyć – намучити. Namęczyć się – намучитися. Namiar – пеленг. Namiernik – пеленгатор. Namierzać – пеленгувати. Namieszać – намішати. Namiękać – розм'якати. Namiękać – розм'якати. Namięknąć – розм'якнути, розм'якти. Namięknąć. Namiętność – пристрасть, палкість. Namiętność – пристрасть. Namiętny – пристрасний, палкий. Namiętny, namiętny. Namiot, намьот, намет. Палатка, намьот. Namnożyć – розмножити. Namnożyć – збільшити, розмножити. Namoczyć – змочити, намочити. Namoknąć – намокнути, промокнути. Namordować się – намучитися. Namordować się, namordować się – намучитися. Namotać – намотати. Namotać – намотати. Namowa – умовляння. Namówić – умовити, переконати. Namówić – переконати, умовити. Namół – намул. Namydlać – намилювати. Namydlać – намилювати. Namydlić – намилити. Namysł, намисел – роздум, роздумування. Намисел. Namyślić się – обдумати, обміркувати. Namyślić się – обдумати, наміркувати. Namyślić się.
Nanieść – нанести, nanieść. Nanizać – нанизати. Naobiecywać – наобіцяти, naobiecywać – наобіцяти. Naobierać – начистити. Naobierać – начистити. Naocznie – наочно, naocznie – власними очима, наочно. Наочний, наочний, очевидний, наочний, очевидний. Naokoło – навколо, naokoło – довкола, навкруги, навколо, naokoło. Naoliwić – розмастити олією, наоліїти, naoliwić. Naostrzyć – загострити, наточити. Naoślep, наосліп, навмання, naoślep. Naivчас – тоді, naivчас – у той час, naivчас – тоді, у той час. Напад – напад, napadać – нападати. Napalić – розпалити, розтопити, napalić. Napar, навар, настій, napar, навар, настій, настоянка, napar. Naparstek, наперсток, naparstek, наперсток. Naparzacz – заварювати, naparzacz – заварювати, naparzyć – заварити, napaskudzić – напаскудити, napastliwy – агресивний, злісний, napastliwy – агресивний, злісний, napastnicz – агресивний, загарбницький, napastniczy – загарбницький, агресивний, napastnik – нападник, загарбник, napastować – нападати, napastować – нападати, napaść – агресія, напад, napaść, napchać – набити, наповнювати, napchać, napełniać – наповнювати, napełnić – наповнити, napęd – привід, тяга, napęd, napędowy – привідний, рішучий, napędzać – надавати руху, napędzać – надавати руху, napędzić – надати руху, napędzić – надати руху, napiąć – напружити, napiąć – напружити, napiąć się – напружитися, napiąć się – напружитися, napiec – напекти.